Трохи тут поїздив на Fusion, 15 рік, 2,5, звичайна атмосферка, тачка, я вам скажу, ну взагалі класна. М'якенька така, збита, передній привід тут. І я подумав, що а може купити ще один, але він незвичайний. Ну, по-перше, у нас є дві труби, з кожного боку по дві. Оце надпис такий є. Я думаю, той, хто розбирається, той розуміє, що це за автомобільчик. І звісно, що він не може бути без нюансів, тому що якщо машина без нюансів, це ну трошечки не те для мене. Треба, щоб була якась жесть. Ну і переходимо до передку. Бачимо, що у нас ну трошки вона підрозбита. Нічого критичного тут немає. Удар ось тут, трошечки підсилювач, лонжерончики цілі, полка крила ціла, ну майже ціла, там трошки рихтанути, все буде нормально. Капот відкривається, автомобіль запускається. Мінус те, що пробитий радіатор коробки і масло все витікло, але ми її запускали, тому я знаю, що машина запускається і працює. Ну і далі у нас там майже все ціле. Дверка трошки заломана, це все рихтується, робиться і буде все окей. Крило міняється, капот міняється, бампер. З бампером є питання, міняється, але нема саме такого бампера, тому що він тут свій на спортах, він ось так агресивно виглядає. Це як Мустанг, да? Морда така дуже схожа. Максимальні full LED фари. Ну і комплектація тут також класна. Це оригінальні 19 колеса на ньому стоять. І одному колесу дуже погано, але відправимо на реставрацію, може нам допоможуть це виправити і перефарбувати всі чотири, тому що бордюрка ззаду теж є. Коротко про машину, це 2017 рік, 2,7 V6 на турбінах, валить дуже-дуже непогано. І ми його будемо відновлювати. А після того, як ми його відновимо, цей автомобільчик дістанеться комусь з вас. Це новий проєкт під розіграш. Будемо його робити, і ви впродовж місяця або двох будете дивитися, як це буде відбуватися. Тому про розіграш детальніше буде в описі під цим відео. Згодом я також вам трошки повідомлю, розкажу. А зараз я хочу дефектувати, розібрати всі ці моменти, зняти капот, крило, колесо, там вже новий рычаг куплений, зібрати, поставити її на ход. Ну а далі вже будемо думати, що замовляти і як його відновлювати. Але тільки після того, як перегонимо до мене у гараж.
All my life I was looking for a sign. Wasn't sure where to find a peace of mind. Sometimes you can see things when it ain't time. Well, for you, I'll be putting it all aside.
When I look at you, it seems so damn easy to love. Was alone, now I'm feeling so alive. Don't need to control a thing since you came into my life. I can climb it up and get so high. Don't need to control a thing. Feeling so alive. When I look at you, it seems I can get so high.
Диск у нас виявився рівний, але ось тут дірка є. Це все робиться, запаяється, всі чотири диски перефарбуються. А зараз я взяв стару стойку, тому що вона зігнута ось в цьому місці, ось тут, де ще там вм'ятина була. Віддав стару стойку разом з новою. Нам треба буде на нову оригінальну стойку. До речі, вона коштувала нам майже 15 тисяч гривень. Переставити пружину, переставити опорний підшипник і все це зібрати назад і поставити на автомобіль, тому що стара стойка у нас, сказала до побачення. Я і думав, що стойка буде не жива, тому ці витрати ми порахували у вартість автомобіля, але трошки не дорахували, тому що думали баксів 200, а виявилося в два рази дорожче. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, в якому стані був цей автомобіль на момент, коли він тільки приїхав сюди і як тільки його згрузили з лафета. Морди тут взагалі не було. І ми відновили цей автомобіль, як бачите, ну просто він зараз як новенький. А може навіть і краще, тому що фари тут вже дороблені, туманочки дороблені. Коротше, це до чого? Форд ударений набагато менше, аніж цей джип, і він вийде також дуже-дуже класно. І по факту буде також виглядати як нова машина. Навіть у Форді трошки менше пробігу, аніж на джипі. Тут 100 тисяч, а там всього 70. І Форд дістанеться одному з моїх глядачів після того, як ми його відновимо. А те, як саме я його відновлюю, ви можете спостерігати у мене на Ютубі. В принципі, що ви зараз і робите. А зараз важлива інформація, як взяти участь у цьому розіграші. Вам просто необхідно купити один з наборів, які є у продажу. Мінімальна вартість всього 199 гривень. Ви купуєте набор електронних стікерів. Оплата здійснюється на рахунок ФОП по ось цим реквізитам. Ви бачите QR-код або в описі під цим відео буде посилання, де ви можете зайти та здійснити оплату. Після здійснення оплати ви пишете мені в Телеграм на цей номер телефону, ви надсилаєте мені прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та квитанцію про оплату. Після чого вам відповідає менеджер, дає вам ваш порядковий номер у цьому розіграші, і за 199 гривень ви отримаєте набор стікерів і один шанс виграти Ford Fusion Sport. Але кількість місць на одного учасника не є обмеженою, і ви можете придбати один з цих наборів. Наприклад, набір для хімчистки коштує всього 999 гривень, і ви Отримаєте по пошті, новою поштою оцей наборчик, де є ганчірочка, пахучечка, засіб для хімчистки салону і будь-якого текстилю можна використовувати навіть вдома, та ось таку щіточку. Оплачуєте цей набор, пишете також в телеграм-менеджеру, скидуєте чек про оплату та реквізити нової пошти для відправки цього набору. Менеджер вам відправляє цей набор, і ви отримаєте вже 6 місць у цьому розіграші. Є ще більш вигідна пропозиція. За 2499 гривень ви можете обрати один з цих наборів на вибір. Вони і той, і той дуже класні і по-своєму необхідні для автомобіля. Так от, робите оплату 2499 гривень, також надсилаєте квитанцію про оплату в Телеграм. Менеджер відповідає, відправляє вам один з цих наборів. Ви самі можете обрати набір автомобіліста або набір для очистки догляду за зовнішнім виглядом автомобіля. І додатково ви маєте 15, цілих 15 місць на цей розіграш. І просто максимально вигідна пропозиція – це ви сплачуєте 4999 гривень, отримуєте одразу всі три набори, повний комплекс догляду за автомобілем. І окрім оцих всіх наборів, одразу три набори вам відправляються, ви отримаєте цілих 35 місць на розіграш того автомобіля. А чим більше місць в розіграші ви маєте, тим більше шансів забрати автомобіль або ще додаткові призи, такі як, наприклад, iPhone або грошові призи, ви можете забрати у цьому розіграші. Тож додаткова інформація буде в описі під цим відео. Ознайомлюйтесь, читайте, беріть участь. У перших людей, які будуть купувати ці набори, є більший діапазон чисел, тому що ось, наприклад, ви купили за 5 тисяч, отримали 35 місць, і ці 35 місць, вони будуть розкидані по всьому діапазону розіграшу. А рандом – це ж така штука, що ніхто не знає, в якому сегменті, або в перших числах, або в центральних числах, або в кінечних числах будуть наші переможці. Пройшов тиждень, і ми все ж таки знаходимося на одному місці. Ви скажете, але ні, бампер вже розібраний, куплений новий. Сьогодні будемо його приміряти. Капот приїхав, треба ще дочекатися петлі, щоб поміняти одразу, тому що петлі у нас, ну, вони змістились, і їх в будь-якому разі треба міняти. Я вже витягнув стару гранату, оце стара граната, оце нова граната, ну точніше з розборки, тому що по новим позиціям треба було чекати 2 тижні, щоб вона приїхала з Польщі. А оця беушна, вона була по наявності за 100 баксів, тому ми її сюди ставимо. Знову ж таки, у нас там все ціле було і можна було б відновити, він просто виліз. Але втрачені оці ось такі підшипнички. Тому ми взяли беушну ось таку. Зараз, перед тим, як збирати ходову, до речі, у мене вже стойка нова приїхала також, прям нова оригінальна, і її вже переставили. Ось бачите, стойка нова.
Переставили пружину, опорник старий. Вони у доброму стані, питань до них немає, на машині пробігу всього 70 тисяч. Треба розібрати та спаяти проводку якраз таки цих датчиків на жорсткість, які регулюють жорсткість стойок, та ще датчик положення кузова. Він на рычаг закріпляється. І далі зібрати ходову і поставити автомобіль вже на свій хід. Радіатор також прийшов, оригінал, його також ми сьогодні поміняємо і встановимо все це назад. Просто одне від одного тут залежить все, і поки не прийшли всі необхідні запчастини, які я замовляв, то робити щось тут попередній тиждень не було сенсу. Ну а сьогодні все це ми зробимо. Навіть якщо світла немає, у нас є EcoFlow, зараз паяльничок прогрівається. Так, йдемо, зачищаємо проводочку і спаюємо все це до купи. Ось так. Під капотом у нас знаходиться така вже конструкція. Це V6 EcoBoost, це не той EcoBoost 2.3, як на Мустангу. Це нормальний, правильний EcoBoost, який ставився на пікапи, і він, в принципі, ходить дуже-дуже гарно. І тут є дві турбінки. На кожну турбінку у нас вже дороблено, стоять нульовики і ось такий типу корпус повітряного фільтру вже новий. І нам для того, щоб залити масло у коробку, треба було його ось так зняти. В інтернеті нам кажуть, що у нас пробка рівня масла знаходиться десь в цьому місці. Але тут немає ніякої пробки. І тут я почав думати, а як нам правильно залити масло, щоб дізнатися рівень, тому що у нас був пробитий радіатор, і коли автомобіль запускали, в момент, коли купляли його, у нас масло витікло. Скільки його витікло, ніхто не знає. Всього тут десь 10-11 літрів по повністю, якщо повна заміна масла. Нам треба зараз її тільки долити для того, щоб переїхати, переміститись до мене в гараж. І ось якраз таки у цьому двигуні, у цій комплектації, заливна горловина знаходиться ось тут зверху, і на ній одразу є щуп. А ось там знизу там немає пробки рівня масла. Тому ми просто зараз доливаємо, дивимось по щупу, вистачає нам масла чи не вистачає. Ну і все. Машину можна ставити на колеса і вже своїм ходом пересуватись. Масло у нас ось таке оригінальне. Тут навіть не 5 літрів, а 5 кварт. Це вже американські такі одиниці. Ну і поки що будемо молити і поступово перевіряти. Знову ж таки, для того, щоб дізнатися правильний рівень оливи, нам треба ще запустити автомобіль, щоб він прогрівся і олива розійшлася по всій коробці.
Він у нас на колесах, готовий запускатися і їхати, але є один нюанс. По-перше, треба, ну, синя лента це таке, тимчасовий варіант, сюди ще поверху намотається чорний, такий типу спеціальний, войлочний, ось як тут. Це просто що було під рукою, коли паяв. Треба підключити ще радіатор. Він приїхав, але для того, щоб його підключити, треба вигнути не вийде, тому що тут таке підсилення, що капець. Я його відріжу, вирівняю, а потім назад приварю. Тому що ось якраз під цим підсилювачем там знаходиться кріплення того радіатора. Я з собою не взяв велику болгарку, тому що вже шматок я відрізав, а ту стінку я не можу відрізати. Тому завтра прийду з великою болгаркою, відріжу все це, поставлю, під'єднаю радіатор АКПП. Далі прогріваємо автомобіль, коробку, перевіряємо ще раз рівень масла і можна їхати. Оце все, це все, ну, по факту трошечки підріхтувати і все. Далі все це стоїть по своїм місцям, воно нікуди не пішло. Силові конструкції тут по машині всі цілі. Ось тут все ціле, може оцю рамку треба буде поміняти, тому що тут кріплення одне відломане. Але ну, ця рамка вона коштує реально копійки, навіть якщо оригінал би убрати. Зараз переходимо до салону. Щоб було зручніше їхати, я хочу відкрутити, зняти оцю подушку безпеки. На Форда, до речі, вони коштують оригінал БУ, теж не дуже дорого, 100 баксів. А якщо відновити, можна відновити, якщо своїми руками, ще дешевше. Так, нам треба що зробити? Знайти, десь тут знизу є отвір. Ось він тут є. Не дуже видно, але я думаю, видно. Ось тут у нас є проточок такий. Ось я попадаю. О, все. І зараз зверху отак піддягаємо. О! І він від'єднується ось тут. До речі, під кермом ще є пелюстки для перемикання у спорт-режимі, тому що ми маємо ось такий селектор передач, вона шайбою паркінг, реверс, нейтраль та драйв і спорт-режим. І коли ми вмикаємо спорт-режим, ми можемо тут віднімати, тут додавати швидкість. До цього на дорестовому ф'южені у нас була звичайна ручка, і там на самій ручці у нас були плюс-мінус, також можна було переключати у спорт-режимі. Але я вважаю, що ось так виглядає охайніше, і ось так перемикати, звісно, що зручніше. Приблизно так він буде виглядати, коли ми його зберемо. Тут все на хомутах, просто так, щоб доїхати до гаража. Капот зачиняється, зараз він відкритий, тому що я хочу перевірити ще раз рівень оливи у коробці. Ми вчора залили, прогріли, я поміряв, була половинка. Зараз перевіряємо, зараз На холодну навіть ще більше. Ну, а це означає, що на прогріту, якщо половинка, значить оливи тут вистачає. Так, все в нас під'єднано. Радіатор з розборочки під'єднаний, нам нічого не заважає. Зараз її запустити, почистити, скинути помилочки і перегнати її в гараж. Зараз ставлю нульовики сюди на місце. До речі, замовив верхню цю частину і нижню частину, оцю пластикову, тому що вони відломані тут з цього боку. І їх в будь-якому разі треба міняти, щоб нам далі збирати та виставляти зазори, тому що нема кріплення крила, нема кріплення фари. Все тут повідломано на цьому верхньому телевізорі. Коштують вони недорого, по 2300 гривень за штуку, верхні 2300 і нижні 2300. І ось не вистачає нам ось цієї частини, куди кріпиться фара, нижня частина фари, і не вистачає цієї частини, куди кріпиться крило. Ну і верхня частина там також обломана, там тільки одне вушко залишається. Тож, хочеш не хочеш, в будь-якому разі треба це все довстановлювати. Фара одна є, другу буду замовляти. Решіточки також всі вже приїхали. Частина старих решіток ще буде продаватися, тому що тут бампер буде трошки інше стояти, аніж був до цього. І деякі решітки, ну, особливо ця нижня, і для туманок вони не підходять. Але тут сюди вже замовлені всі нові, верхня залишається оригінальною, яка тут і стояла. Коротше, можна дуже багато чого говорити, розмовляти. Поки у нас сьогодні класна тепла погода, ставимо нульовички ось ці на місце. Ну, це вже не заводська фігня, це вже тюнінг. І цей тюнінг, він вже приїхав з Америки. Беремо нашу діагностику, чистимо помилки, запускаємось і їдемо. Я знаю, що вона запускається, тому що вона запускалася і ще до цього, коли вона була повністю розбита. Єдине, що не знаємо, чи працює коробка чи ні, але я думаю, що тут все з нею добре, тому що вона повністю ціла. Друзі, обов'язково, якщо ви знайшли автомобіль, який ви хочете придбати, а він знаходиться, та навіть якщо знаходиться і в вашому місці, не обов'язково, щоб він знаходився в іншому місці. Коротше, перед тим, як їхати його і дивитися, треба дізнатися максимально багато інформації про цей автомобіль. А як це зробити, я думаю, всі в курсі. Є сервіс Car Vertical, який допоможе вам дізнатися всю історію автомобіля, який ви хочете придбати. Чи потрапляв він в ДТП, скільки власників у нього було за кордоном, а ще й показує, скільки власників було в Україні, чи потрапляв він в ДТП, чи Пробіг, а якщо потрапляв в ДТП, то ще покаже фотографії. Ось, наприклад, у нас є Шкода Октавія, чорненька на автоматику. Блін, да непогана тачка і непогана ціна на неї у нас. Звіт у нас вже готовий, і що ми тут бачимо? Як мінімум, у нас пошкодження аж цілих 6 записів для даного транспортного засобу. Давайте подивимось, що саме тут було. Можна сказати, з самого початку вже є пошкодження спереду. Далі, вже 17 рік, також спереду, також, скоріше за все, бампер, також $500 розрахунок. Далі в цьому ж місяці ще одне ДТП, але тут же щось посерйозніше, тому що пошкодження спереду, написано, що навіть скло було пошкоджено від 500 до 1500 доларів була оцінка ремонту. Четверте пошкодження, але вже в Україні. У 22-му році також елементи кузова, але вже ззаду від 0 до 500 доларів у нас була оцінка вартості ремонту в Україні. А за $500 в Україні це вже щось таке, можна, наприклад, задню кришку поміняти. Далі ще в 24-му році було пошкодження в Україні по лівій стороні. Це виходить вперед-назад, вже ліва сторона пошкоджена. І в 25-му році ще одне пошкодження, права сторона і зад. І тепер у мене питання, коли ми знаємо інформацію про цей автомобіль, що він 6 разів потрапляв у ДТП і він фарбований по факту зі всіх сторін, чи поїдемо ми дивитися, чи ні. І таким чином ми зберігаємо для себе купу грошей та купу часу на те, щоб їхати і дивитися цей автомобіль, якщо б ми не замовили звіт і не знали би ось цю інформацію про нього. Так от, друзі, посилання на CarVertical зі знижкою 20% я залишу в описі під цим відео, а також буде промокод, який також дає знижку 20%. Кому буде як зручніше. Здавалося б, 62 помилки, але зараз ми робимо чистку. Більшість з них пройде, тому що це помилки, вони в історії автомобіля тимчасові. Ось бачите, вже верхнього ряду, ну там більшості немає. Ну, звісно, що безпека ось вся знята. Більшість помилок воно повидалялось. Зараз активних залишиться із 62 залишилось 12. І то частина по тим, що фари від'єднані, частина те, що RCM, ось якраз таки RCM, це цей модуль по подушкам безпеки. Коротше, добренько. Зараз відбувається у нас запуск. Все. Машина запустилася. Дивимось, що у нас по помилки залишилось. АБС, ось ця стабілізація, вона потухне, оскільки у нас, ну, тут було розбито все, датчики всі були зняті. Зараз всі датчики стоять. Для того, щоб вони потухли, нам треба трохи проїхатись. Колеса у нас одного нема, тому світиться датчик тиску в шинах. Масло яке воно світиться? Масло у нас, це заміна масла, скоріше за все, тому що масло у нас, що в двигуні, подібні я перевірив, що в коробці. Коротше, тут уже потикати, подивитися, але я думаю, нічого критичного тут немає. Від'єднуємо діагностику нашу. В принципі, тут все зрозуміло, можемо її вимикати. І зараз прогріваємо трошки машину і їдемо, переганяємо її В інше місце для того, щоб продовжити розбирати заново, знімати всі пошкоджені деталі та ставити сюди нові, збирати докупи та віддавати у малярку. Фарбувати будуть у малярці, звичайно, чорний колір, нічого складного тут нема. Тачка просто, ну, буде ракета. Я вам ось 100% гарантую. І пробіг у нас всього 46 тисяч миль, це 74 тисячі кілометрів. Можна сказати, нова тачка. Якщо за тиждень після придбання цього автомобіля в тому стані, який ви бачили взагалі на початку відео, ми вже на ходу повністю і переганяємо цей автомобіль. Да, є помилочка, тому що ззаді стоїть кастиль, точніше докатка, там стабілізація світяться, там чек, якийсь датчик не працює. Це все буде робитися, звісно, після того, як машина пофарбується, збереться, і тоді вже, ну, ці помилки, вони можуть з'явитися будь-коли і будь-на якому автомобілі, незалежно чи вдарений він чи ні. Тому помилки, які, ну, в принципі, їздити не заважають. Але я думаю, що коли ми поставимо всі чотири однакові колеса, коли ми там зробимо ту ходовку, наче як зробив, але щось підстукує зараз, ось я їду по асфальту, причому нормально, а по гаражам, ну, таке трошки щось є. Все це покаже яма, тому що я не бачив цей автомобіль знизу. Може, там ще якась поломка вилізе, я точно не знаю, бо не бачив, не залазив. Коротше, треба розбирати на ямі, і дефектувати, знімати і заново нормально вже збирати. Чим ми, в принципі, і будемо займатися, але це вже буде зовсім інша історія. І, звісно, що це все буде вже зовсім інше відео. А зараз ми просто приїжджаємо, ставимо її в гараж і йдемо відпочивати, тому що тиждень цей був дійсно нелегкий.